Вам цікаво, як навчатись в нашій школі? Зараз швидко розповімо. Щоденник. Що, такий, як і у звичайній школі? Ні. Сучасний і автоматично заповнений для кожного учня. Одразу після авторизації на нашому сайті учень потрапляє саме на цю сторінку. Це основна сторінка для учня, бо саме з неї відкриваються уроки та відстежується прогрес навчання за тиждень. Сайт побудований дуже логічно, і новий користувач швидко зрозуміє, як ним користуватися. Але ми розповімо про його основні функції. Саме час на урок. Загалом на учня чекає один урок на тиждень з кожного предмета. Дивіться цікавий урок, читайте готовий конспект, вивчайте додаткові матеріали. А якщо залишаться питання, задавайте їх вчителю у чаті. Коли вивчено урок, саме час пройти тренувальний тест, аби перевірити себе, як добре урок засвоєно. До кожного завдання є підказки та інструкції, як його виконувати. А після завершення тесту можна побачити правильні відповіді та їх пояснення. Коли пройдено тренувальний тест, можна переходити до виконання тестового домашнього завдання. Усім учням, зарахованим до нашої школи, необхідно виконувати кожне домашнє завдання з дати зарахування до школи. На частковій та додатковій освіті виконання домашнього завдання є опціональним. Те ж саме стосується й виконання творчого домашнього завдання. Учень завантажує свою роботу, написану від руки. Вчитель перевіряє її та надсилає перевірену роботу з оцінкою та коментарем. Коли домашнє завдання виконано, можна перейти у журнал та подивитись свої оцінки. Для перших 4 класів оцінки не враховуються, а потрібні лише для самоконтролю учня та для батьківського контролю успішності. Також для наших учнів доступний архів з уроками за попередні роки. Йдемо далі. Чати – окрема сторінка сайту, з якої можна зручно написати будь-якому вчителю або у техпідтримку. З 9 по 17 годину з понеділка по п'ятницю учню надійде відповідь протягом однієї доби. Але, звичайно, усі наші вчителі та техпідтримка намагаються відповісти якомога швидше, бо ми розуміємо, як це важливо. Також своє питання можна поставити вчителю під час онлайн-консультацій.
Доброго дня, шановні присутні! Я вітаю вас на нашій з вами онлайн-консультації.
Учні можуть бачити вчителя та задавати питання у чаті.
На сьогодні ми з вами завершили всі приклади, що я підготувала, тому можемо перейти до ваших питань, якщо вони є, звичайно.
Альтернативні уроки – найамбітніший проєкт нашої школи. Це видовищні, цікаві, практичні й розважальні уроки, які ми знімаємо у найрізноманітніших локаціях. Наша мета – остаточно довести, що вчитися можна цікаво. Сторінка батьків дуже корисна як для учнів, бо дозволяє зручно слідкувати за власною статистикою навчання, так і для батьків, котрі зможуть перевірити рівень навчання дитини в одному зручному місці. Найбільш цікавим є табель на сьогодні, бо в ньому можна дізнатись, які оцінки отримав учень, якби семестр закінчився сьогодні. Сповіщення – спеціальний розділ, у якому зібрані усі сповіщення, котрі надходять учню. Це можуть бути сповіщення про перевірку творчого ДЗ, нагадування, що залишилося мало часу на виконання творчого ДЗ, нагадування про оплату навчання, інформування про розсилки на імейл і так далі. Також ми заохочуємо наших учнів навчатися краще за допомогою досягнень. А ще це дуже цікаво. За отримання кожного досягнення нараховується певна кількість очок. Вони накопичуються, і за загальними набраними очками усі учні, які зараховані до альтернативи, потрапляють до рейтингу досягнень і можуть змагатися з іншими учнями школи. Якщо учень хоче дізнаватись ще більше, він завжди може записатися на один з додаткових курсів. Оцінки за них ніде не враховуються, а знання залишаються з учнем назавжди. Погодьтесь, цікава пропозиція. Учні, зараховані до нашої школи, можуть обрати багато курсів безкоштовно. Усі інші учні можуть докупити доступ до цих курсів на сайті. Оплата школи відбувається одразу на сайті. Будучи зарахованими до альтернативи, радимо сплачувати за навчання саме на сайті школи, бо саме так доступ до навчальної платформи відкривається миттєво. А ще це зручно та швидко, бо не потрібно вводити банківські реквізити та очікувати надходження платежу. На цьому основні функції сайту закінчуються, та на вас чекає ще дуже багато додаткових функцій, які роблять перебування на сайті комфортнішим та цікавішим. Календар, оцінки та ДЗ, Електронний табель, рекомендації вчителів, обране, налаштування розсилок та ще багато іншого, про що ви дізнаєтесь під час навчання у нашій школі. Дякуємо, що подивились наш короткий відеоогляд функцій сайту. Ми постійно працюємо над його покращенням та додаванням нових корисних функцій. Пропонуйте свої ідеї у коментарях.